Привіт, мої дорогі Оленка та Олежику. Ось і підходить до завершення дві тисячі чотирнадцятий рік. Як швидко летить час, подумати тільки, цілий рік. За цей рік треба було стільки встигнути зробити, а головне – підготувати подарунки. Я знаю, що ви не сумували, адже підготовка до Нового року – це так цікаво і весело. Найбільше я люблю читати ваші листи. Мої помічники допомагають мені розібрати всю пошту. Без них я б ніяк не впорався. Скоро наступить Новий рік. Не забудьте допомогти своїм рідним прикрасити ялинку. Я впевнений, що ви любите ялинкові іграшки та прикраси. Ви, звичайно, знаєте, що я прийду тоді, коли ви будете спати, а подарунки я для вас залишу там, де і завжди, під новорічною ялинкою. Я знаю, що ви їх заслужили. Мої улюблені помічники спостерігають весь рік за дітками, щоб знати, хто поводить себе чемно, а хто бешкетує. Вони завжди поруч з вами, а потім все-все мені розповідають. Я дізнався, що ви цього року були гарними і чемними дітками. Ви багато чому навчились. У вас з'явились нові друзі. Своїми успіхами ви порадували не тільки рідних, але й мене, старенького. Був, звичайно, момент, коли ви мене засмутили. Думаю, ви знаєте, про що це я, але це більше не повториться. Правда ж? Ваші батьки дуже вами пишаються. Це прекрасно. Ви великі молодці. А я, до речі, вчора відремонтував свої чарівні санчата. Щоб вони змогли витримати далеку дорогу до вас, перевірив своїх оленів і вже скоро почну розвозити подарунки всім діткам. Оленка і Олежик, я ще раз вітаю вас з наступаючим Новим роком. Бажаю, щоб усі ваші заповітні мрії та бажання здійснились. Будьте гарними дітьми, і я обов'язково до вас прийду ще. До зустрічі через рік.